Ці велоперегонниці не визнають шоломів. Водночас вони не в спортивному одязі, а в традиційних спідницях. Участь у цих незвичайних змаганнях беруть чоліти – корінні жительки Болівії. Маршрут пролягає вулицями Ель-Альто, найвисокогірнішого мегаполіса світу.
Я змалку живу в сільській місцевості. Ми завжди їздили на велосипедах, і ми, сільські чоліти, беремо участь у велоперегонах, а традиційний одяг нам не перешкода.
Чолітами в Болівії називають жінок народностей Аймара та Кечуа. Зазвичай вони носять капелюхи-котелки, шалі й спідниці, відомі як польєра. На їх пошиття йде до восьми метрів тканини. Також під верхньою спідницею є ще чотири чи п'ять нижніх. Велоперегони чоліт стали частиною заходів, присвячених тридцять восьмим роковинам утворення Ель-Альто. Поселення на цій території виникло ще сто двадцять років тому, але до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого Ель-Альто було частиною Ла-Паса.